Ну що, сидять ввечері, п'ють американець, француз і українець. П'ють, п'ють та й почали один перед одним вихвалятися. Американець каже: "Уявляєте, як я розкішно живу. Я живу на Манхеттені, у мене жінка просто така, ну, не знаю, топ-модель. У мене одна машина, в неї друга машина. Діти в нас вчаться взагалі там в Оксфорді. Ну просто в шоколаді живем". Француз собі вихваляється: "А я як живу, у мене коханка така молода, на 30 років молодша. Та ми із нею так кохаємося, 10 разів на ніч можемо займатися коханням і ще два зранку". Українець каже: "А мого кума Івана, що зі Стрия, такий пісюн, що на нього сідає шість горобців, уявляєте, тако в рядочок, який довгий". Ну, побалакали, та й далі п'ють. Ну і тут стало їм соромно за цю брехню. Та й каже цей американець: "Знаєте, хлопці, все не так хорошо, як я вам розказував. Насправді, ми живемо в орендованій квартирі десь там в Бронксі. Нас скоро вже мають звідти вигонити. Одна машина ржава на двох із жінкою, та ще й жінка гуляща, а діти взагалі з нами не балакають". Француз каже: "Знаєте, я теж хотів признатися, що не все так гладко, як я вам розказував спочатку. Дуже великі проблеми маю з тою коханкою, один раз і то встає в неділю". Ну, коротше, українець каже: "Ладно, і я признаюся. Мого кума Івана тако шість горобців як сідає на пісюн, то в шостого лапка трошки звисає".
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша.